Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Якщо Сполучені Штати не зможуть продовжити фінансування України, Європа повинна буде мобілізуватися і побудувати нові фінансові інструменти, підкреслив президент Франції Еммануель Макрон під час відкриття порохового заводу у французькому місті Бержерак. Виступ французького президента на відкритті підприємства, яке має виробляти зброю, із закликом нової допомоги Україні, можна сказати, віддзеркалює нові реальні тенденції як у зовнішній політиці Франції, так і у зовнішній політиці усього Європейського Союзу. Стає очевидним, що європейцям доведеться вирішувати чимало питань своєї безпеки самостійно, не вважаючи, що Сполучені Штати у будь-який момент зможуть прийти на допомогу, принаймні своїми фінансовими ресурсами. Зволікання із виділенням Сполученими Штатами нового траншу допомоги Україні, яке продовжується вже близько шести місяців і невідомо як і коли вирішиться, примушує провідних європейських політиків замислюватися над наслідками того, що відбудеться, якщо американських грошей взагалі не буде, і Україна втратить інституційну спроможність боротися з російською агресією. І це на тлі очевидного бажання російського президента Володимира Путіна продовжувати війну на виснаження сусідньої держави, яку він хотів би вже невдовзі приєднати до Російської Федерації. Україна, нагадав учасникам відкриття заводу у Бержераці Еммануель Макрон, знаходиться за півтори тисячі кілометрів звідси. І таким чином питання допомоги цій країні – це питання європейської безпеки. І з цією тезою французького президента важко не погодитися. Адже Сполучені Штати знаходяться досить далеко від театру бойових дій. І за великим рахунком російсько-українська війна та й взагалі протистояння з Росією – це тільки один з елементів глобальної зацікавленості Сполучених Штатів. Вже неодноразово доводилося пересвідчуватися в тому, що головним своїм опонентом на міжнародній арені Головним конкурентом у економіці і головною загрозою з точки зору ймовірного безпосереднього конфлікту американська політична еліта, американське суспільство вважають зовсім не Російську Федерацію, а Китайську Народну Республіку. І тому, що існує реальна можливість зіткнення навколо Тайваню. І тому, що є реальна економічна конкуренція за ринки збуту продукції. І тому, що є серйозна політична конкуренція на глобальному півдні. І тому, що Китайська Народна Республіка не приховує своїх амбіцій створити так званий біполярний світ, в якому диктатури конкурували б із демократіями і нав'язували їм свої правила гри. Російська Федерація на чолі із Володимиром Путіним, якщо врахувати її економічний потенціал, з цієї точки зору виглядає виключно молодшим партнером комуністичного Китаю, а виснаження Росії у війні з Україною тим більш зменшує можливості Російської Федерації для реальної конкуренції із Сполученими Штатами. Як реальна загроза залишається виключно ядерний потенціал, який залишився у Російської Федерації від колишнього Радянського Союзу. Але і у Сполучених Штатах є ядерний потенціал, співмірний із російським. Таким чином, чи можна вважати, що спроби Російської Федерації повернутися у кордони Радянського Союзу тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року є такою вже екзистенційною загрозою для Сполучених Штатів? А от для Європи, для Європи є. Тому що всі ми прекрасно усвідомлюємо, як зміниться ситуація на європейському континенті в разі, якщо Володимиру Путіну вдасться втілити в життя свої амбітні плани побудови нової імперської держави у кордонах колишнього Радянського Союзу. Мова йде ж, звичайно, не тільки про демографічні та економічні ресурси, які отримає у своє розпорядження Росія. Якщо так подумати, більшістю ресурсів колишніх радянських республік вона і так, якщо не володіє, то принаймні може на них розраховувати. А от поява російських військових або ж пов'язаних із ними Збройних сил прямо на кордонах країн Центральної Європи у великій кількості, збільшення такого кордону між контрольованим Росією і контрольованим НАТО створює реальну політичну і екзистенційну загрозу. Для ілюстрації можна побачити, як змінилася політична мапа Європи, коли Російська Федерація встановила повний контроль над Республікою Білорусь, якою продовжує керувати Олександр Лукашенко. Росія отримала можливості і для гібридної війни з Польщею та країнами Балтії, і плацдарм для наступу на північ України з метою захоплення української столиці і створення тут маріонеткового уряду, і можливість постійних погроз на адресу сусідніх навіть не з Росією, а з Білоруссією країн. І вічне побоювання того, що з території Білорусі російські війська можуть спробувати перейти на територію так званого Сувалського коридору, щоб таким чином усунути анклавну ситуацію, в якій знаходиться Калінінградська область Російської Федерації. А тепер просто уявимо собі, що мова йде не тільки про контроль Російської Федерації над Білоруссю, але й на контроль Російської Федерації над Україною. Звичайно ж, тут загрози для Європи починають збільшуватися в кілька разів. І я завжди кажу, що ми маємо пояснювати європейцям, що вони захищають не стільки національну безпеку України і українців, скільки безпеку своїх власних кордонів від ймовірних провокацій Росії і психологію своїх власних виборців, які в разі перемоги Росії на пострадянському просторі приведуть до влади у власних країнах налякані і засмучені політиків, які можуть поставити крапку на європейському післявоєнному проєкті і фактично відмовитися від об'єднаної демократичної ліберальної Європи на користь Європи, головним завданням якої буде знайти спільну мову із путінським режимом. І якщо європейські лідери бажали б цьому запобігти, їм потрібно, щоб українська державність зберіглася, а амбітні плани російського диктатора не втілилися б в життя. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!